Буквально вчора Сміла опинилася під потужною ракетно-дроновою атакою. Ворожий удар завдав значних пошкоджень житловим будинкам, адмінприміщенням, об'єктам інфраструктури. У місті триває ліквідація наслідків обстрілів і водночас підтримка тих, хто залишився без даху над головою чи потребує допомоги. Сьогодні до Сміли долучилась Українська церква християн віри Євангельської. Волонтери розгорнули польову кухню просто неба, щоб нагодувати постраждалих гарячим пловом і додати їм сил та надій добрим словом.
Ще вчора ми були на сході, і коли це почули, ми відразу вночі приїхали, зібрались з командою, підключили наших е, всіх, хто нам допомагає, волонтерів, організувались приготувати таку смачну їжу, щоб людям трохи допомогти. Буде смачний плов, квас, кава, чай, смаколики, салат буде. Думаю, що буде приємно людям поїсти смачної їжі домашньої.
Поспілкуватися з волонтерами і подякувати за їхню працю приїхав міський голова Сміли Сергій Ананко.
Дякую вам ще раз. Ви завжди допомагаєте, тому щирі слова вам подяки.
Попри наслідки обстрілів, Сміла продовжує гуртуватися і тримати оборону на своєму фронті – фронті взаємодопомоги.